Після знищення і захоплення рештків Авдіївки росіяни продовжують випалювати населені пункти, які в них на шляху. Діють уже за перевіреною своєю тактикою, все випалюють, аби потім просунутися. Нині ж вони активно розбирають будинки Очеретинської громади та сусідніх сіл. Попри близькість до лінії зіткнення, там і досі залишається лише в Очеретиному 500 осіб. І щоб виїхати у безпечні місця, поліцейські патрулі «Білий Янгол» іноді по кілька разів приїжджають і вмовляють людей на евакуацію.
Заїжджаємо в селище Желанне.
На горизонті вибухають авіабомби, але вони не зупиняються і наближаються майже до самої лінії зіткнення.
У нас уже тут все разбили, теперь туда все. Вчера, позавчера вот это туда все шмаляют.
Обпалені та розбиті будинки, а навколо суцільні вирви. Це все, що залишилося від кількатисячного Очеретиного, яке за лічені кілометри від Авдіївки. Попри рясні обстріли, патруль білих янголів таки доїхав. Під таку канонаду поліцейські намагаються швидко завантажити людей та поїхати на іншу точку евакуації. Звідси вони забирають стареньку, яку росіяни поранили під час крайнього масованого удару.
Присаджуйтесь туди. Ноге осколок і лоб.
Счастливо вам! Спасибо. Все, не переживайте, вы идите к родственникам, не переживайте.
Фронт продовжує гудіти, а білі янголи відправляються на іншу адресу. Сюди вони приїжджають не вперше. Та жителі постійно відмовлялися від евакуації. Тепер же, коли все навколо розбите, вони погоджуються виїхати.
Прокляті кацапи, до каких пор вони будуть нас мучити, а? Тварюки, доченька моя, сонечко моя, я буду молитися.
Давайте, бабулю.
Ты жива осталась. Давай быстрее в машину.
Давайте, давайте.
Хоть люди.
Дайте, вон, поруч упала. Відбувся ворожий.
Евакуація у населеному пункті відбувається за півгодини. Цього разу поліцейські встигають вивезти двох жінок. Наступного ж разу заберуть інших, які сьогодні теж погодилися на евакуацію. Просто не встигли зібрати свої речі і попросили приїхати ще раз. Нині в Очеретиному лишається до 500 людей. Олег Корнієнко, Факти ICTV, Єдині новини.